Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – суспільний, політичний устрій та господарське життя Русі-України у X і першій половині XI століть. Наприкінці X і у першій половині XI століть формою державного правління Київської держави стала монархія з одноосібною владою Великого Київського князя. Він був головним носієм державної влади, представником Русі на міжнародній арені, а також зосереджував у своїх руках законодавчо-судову, виконавчу і військову владу. Тобто монархія – це форма правління, за якою найвищою державною владу зосереджена в руках однієї особи, тобто монарха. При князі існувала князівська рада, до складу якої входили бояри, старші дружинники, представники міської знаті і вищого духовенства. Князівська рада своїми порадами і рекомендаціями мала можливість впливати на рішення князя. Із радою князь обговорював найважливіші питання державного життя, такі як оголошення війни, укладання мирних угод, династичних шлюбів, установлення нових правових норм, вирішення важливих судових справ. Важливе місце також в системі державного правління посідало віче, яке доносило думку народних мас до Великого князя. Таким чином, князівська рада – це дорадчий орган при Великому князі Київському, що походить від східнослов'янських племінних рад старійшин. Віче – це народні збори всього дорослого чоловічого вільного населення, що ухвалювало рішення з найважливіших громадських і державних справ. У країнах Центральної та Західної Європи середньовіччя стало періодом становлення феодальних відносин. Феодалізм у східних слов'ян формувався на основі розкладу родоплемінних відносин. Спершу вільні селяни-общинники віддавали певну кількість вироблених ними продуктів як натуральну повинність своїй родоплемінній знаті. У IX столітті право збирання данини перейшло до київського князя і його дружини. Як ви вже знаєте, таке збирання данини називалося полюддям. У X столітті київські князі захопили і привласнили общинні землі. За Великим князем Київським визнавалося право на верховне володіння всією землею Русі-України.
Наприкінці X століття розпочалося формування доменіальних володінь удільних князів. Цьому сприяла адміністративна реформа князя Володимира, про неї ми будемо говорити на наступних уроках, у результаті якої він позбавив права управляти землями племінних князів і передав їх своїм синам. У X і XI століттях на Русі стали формуватися васальні відносини. За вірну службу князь надавав своїм боярам і дружинникам право кормління, тобто можливість залишати собі податки, що їх сплачувало населення певної території. В XI столітті з'являються боярські вотчини, власники яких могли передавати їх своїм нащадкам у спадок. Джерелом їхнього виникнення могли бути землі, з яких стягувалися податки для дружинної верхівки, або землі родової общини для родоплемінної знаті. Особливістю формування феодальних відносин на Русі стало те, що на відміну від Західної та Центральної Європи тут не сформувалася розгалужена система стосунків між сеньорами і васалами у вигляді феодальної драбини. Верховним сеньором або сюзереном, що мав право надавати землю, був великий князь. Усі інші удільні князі, бояри і дружинники були його васалами, тобто слугами. Роздавати землю удільні князі та бояри права не мали. Таким чином, вотчина – це феодальна земельна власність, яку можна було вільно передавати у спадок, продавати, дарувати тощо. Помістя – це феодальна земельна власність, що надавалася за службу у війську чи при дворі, яку не можна було заповідати, продавати тощо. Суспільство Русі-України поділялося на панівні або вищі та залежні або нижчі верстви населення. До панівної верстви населення належали князі, бояри і дружинники. До залежної – міщани, вільні та залежні селяни, до яких відносились смерди, закупи, рядовичі, і раби, їх ще називали холопи. Руське духовенство, яке сформувалося після прийняття християнства, також входило до панівної верстви. Найбільшу частину населення становили смерди. Це особисто вільні селяни-общинники, що мали власне господарство, земельні наділи і сплачували данину князю. Тимчасово залежними селянами були закупи і рядовичі. Закупами називали тих селян, які через різні обставини втратили своє господарство і змушені були працювати на землевласника за грошову позичку, яку називали купа.
Тих селян, які укладали із землевласником договір, тобто ряд, про найм і відповідно до нього працювали в його господарстві, називали рядовичами. Цілковито безправними були дворова челядь і холопи. До челяді належали особи, які втратили своє господарство і працювали на феодала. Їх могли продати, подарувати або передати в спадок. Холопами ставали переважно військовополонені. Серед стану міщан переважну більшість складали вільні ремісники і купці, які сплачували податки і виконували повинності на користь міст. В XI столітті міські ремісники і купецтво почали об'єднуватися в артілі та спілки за фаховими ознаками. Також на Русі сформувалася особлива соціальна верства. Її називали ізгої. Це представники різних соціальних груп і прошарків, які втратили зв'язок зі своєю групою, тобто випали із соціальної структури. Наприкінці X – у першій половині XI століть провідною галуззю господарства Русі-України залишалося, як і раніше, сільське господарство. Селяни й надалі вирощували жито, пшеницю, просо, ячмінь, овес, горох. Для обробітку землі, залежно від ґрунтів, використовували плуг, рало або соху. Землю обробляли за допомогою тяглової сили коней та волів. У лісових районах Русі поширеною була підсічно-вогнева система землеробства, а в лісостепових – парова система з двопільною і трипільною сівозмінами. У першій половині XI століть з'явилися перші млини. З овочів садили капусту, огірки, ріпу, часник, цибулю. У садах вирощували вишні, сливи, яблука та груші. Успішно розвивалося присадибне тваринництво. На правобережжі розводили переважно велику рогату худобу, а на лівобережні – свиней. Серед промислів найпоширенішими були мисливство, рибальство та бджільництво, яке так само було зі збирання меду диких бджіл і називалося бортництво. Ремесло розвивалось як у сільській місцевості, так і в містах. Існувало понад 60 видів ремесел. Найбільших успіхів руські майстри досягли в металургії та обробці заліза. За даними археологічних досліджень, із заліза в той період виготовляли близько 150 видів різноманітних виробів. Далеко за межами Русі-України цінувалися виготовлені руськими ковалями мечі.
Хорезмський учений Алі Біруні писав, що вони є дивними і винятковими. А німецький чернець Теофіл в XI столітті назвав Русь-Україну країною, майстри якої відкрили мистецтво черні та перегородчастої емалі. Мистецтвом черні русичі оволоділи в X столітті. Так називали чорні і темно-сірі зображення, нанесені на метал за допомогою гравірування і подальшого заповнення штрихів особливим сплавом. У техніці черні виготовлялися срібні колти, тобто підвіски, медальйони, персні, хрести, браслети. Техніку перегородчастої емалі руські майстри запозичили в X-XI століттях у візантійців. Вона полягала в напаюванні тонких дротинок на поверхню золота або срібла, що творили контур майбутнього малюнка. Ще однією технологією була зернь. Вона передбачала напаювання невеликих золотих кульок на виріб, що утворювали відповідний орнамент. Інтенсивно розвивалося гончарство. Найбільше продукції на ринок постачали саме гончарі. Це були горщики, глечики, світильники, підсвічники, керамічні кахлі, іграшки тощо. Високого розвитку досягло також виробництво скла. Його секретами руські майстри оволоділи наприкінці X і у першій половині XI століть. У майстернях виготовляли віконне скло, посуд, браслети, намисто, персні та інші речі. Велику роль у господарському розвитку Київської Русі відігравала торгівля. Цьому сприяло те, що через її територію пролягали декілька важливих міжнародних торгівельних шляхів. Грецький – це шлях із варяг в греки, соляний – поєднував з країнами Центральної та Західної Європи, залозний – із країнами Кавказу та Арабського Сходу. Основними товарами, що їх руські купці вивозили за кордон, були хутро, мед, віск, шкури, ювелірні прикраси, ремісничі вироби, мечі, кольчуги, замки тощо. Замки, льон і сільськогосподарська продукція. Із Візантії на Русь привозили золото, посуд, шовкові тканини, прикраси, вина, ікони, хрести. Із країн Сходу – прянощі, зброю, тканини, прикраси. З країн Північної та Західної Європи – оселедці, напої, предмети озброєння, дорогий посуд, срібло, вовняні тканини, тонке полотно.
Першими карбувати власні монети, як ви вже знаєте, почав князь Володимир після прийняття християнства. До початку XI століття у грошовому обігу Русі-України переважали арабські срібні монети, вони називалися диргеми. Поряд із ними, як засіб обміну, використовували хутро дикого звіря, куниці, вивірки тощо. Від тривалого використання диргеми зношувалися, а інколи їхній край обрізали шахраї. Тому на початку XI століття з них уже виготовляли срібні зливки, які називалися гривні. Київська гривня мала шестикутну форму і масу близько 160 грамів. У населених пунктах Русі-України були спеціальні місця, де відбувалася торгівля. Зокрема, німецький єпископ Тітмар Мерзебурзький повідомляє, що в 1018 році в Києві було 8 торжищ, а руські літописи називають два – Бабин торжок на горі і торговище на Подолі. Яким же було повсякденне життя різних верств населення? Найчастіше русичі оселялися поблизу річок, поряд із лісом. У лісі вони полювали, збирали гриби та ягоди, ховалися від нападників у разі небезпеки. Велика кількість поселень того часу складалася з однієї хатини у глибині лісу. Поряд зі своєю оселею люди будували господарські споруди, улаштовували поле, пасовисько, сіножать і ліс. Були також поселення з двох-трьох хатинок, і з часом деякі з них перетворювалися на хутори з десятком та більше хатин. Селянська родина складалася з 12-15 осіб і вела самостійне господарство. Праця була надзвичайно важкою і виснажливою. Унаслідок тяжкої праці одна сім'я мала близько 3 тонни озимого зерна і могла частину його продати. На думку дослідників, за рівнем розвитку міст і торгівлі в X-XI століть Київська держава навіть випереджала країни Західної Європи. Недарма варяги називали її країною міст Гердерика, а чимало сучасників порівнювали Київ із столицею світу Константинополем. Міста в Русі-Україні виникали з різних причин. Одні об'єднувалися навколо княжих дворів, таких як Київ, Чернігів, інші засновувалися князями, як, наприклад, місто Юріїв, яке заснував князь Ярослав Мудрий. Чимало невеликих міст у Поросі виникло зі сторожових фортець. Деякі, як, наприклад, Деревлянський Іскоростень, із центрів племінних княжінь.
Центром міста на Русі був добре укріплений замок – дитинець. Навколо розташовувався торгівельно-ремісничий посад. У разі небезпеки його мешканці шукали захисту в дитинці. У княжому місті всі вулиці вели до дитинця, в інших містах – на дороги, що вели до сусідніх міст і на пристань. Доріг було тоді дуже мало, користувалися переважно річковими шляхами. У більшості міст Русі великі площі були зайняті городами і садами, залишалися також незабудовані простори – болота, луки і пустирі. Браку місця, як у західноєвропейських містах, не було, це зумовлювало переважно одноповерхову забудову, лише які князівські споруди іноді сягали трьох поверхів. Оселями незаможних містян найчастіше були напівземлянки. У IX-X століттях у Києві, навколо нього, а в XI далі на південь із північних районів Русі почали поширюватися наземні зрубні будинки із соснової або ялинової деревини. Кам'яні споруди були великою рідкістю. Багаті будівлі мали сіни, відкриту, це така відкрита тераса, на другому поверсі терем, немовби вежу, де розташовувалися кімнати. Існувала також кліть, це окрема кімната, де зберігалися речі. Із меблів були поширені лави, стіл і скрині. Заможні містяни мали стільці і ліжка, а прості спали на скринях або просто на підлозі, на рогожі накривалися звичайним простирадлом. У заможних будинках ліжко було вишуканішим. Його вкривали шовкові покривала і подушки, соболині ковдри, перини з пуху і пір'я. Лави вкривали килимами, а столи скатертинами. У кожному будинку були ікони. Прості люди освітлювали оселю скріпкою, це дерев'яними трісками, а заможні – восковими свічками. У торгівельно-ремісничих посадах майже в кожному будинку була реміснича майстерня або торгова ятка. Заможного та бідного русича завжди можна було розрізнити за вбранням. Селяни носили плетені личаки, тобто лапті, бідні містяни – черевики, взуття зшите з черев'я м'якої шкіри з черева тварин. Досить часто бідні та заможні містяни носили чоботи. Тоді їх називали по-тюркськи сапоги, слово чоботи з'явилося набагато пізніше. Чоботи-сапоги бували прості, з оздобленою шитвом і перлинами кольорової сап'ярової шкіри. Одяг прості містяни кроїли й шили з лляної та вовняної домотканої тканини, а заможні замовляли собі вбрання з дорогих іноземних тканин у кравців.
Переважна більшість незаможних русичів носила полотняні сорочки, підперезані поясами, і вузькі штани. Зверхи вдягали свитку. У прохолодну погоду і містяни, і селяни носили поверх свити плащ із грубого полотна, а взимку одягали кожух. Знать убиралася в капкани, що сягали нижче колін, розшивалися багатим шитвом та обшивалися хутром на рукавах і подолі. Він одягався також на сорочку з тонкого полотна і вузькі штани. Кафтан підперезували поясом, а зверху накидали довгий плащ без рукавів, прикріплений пряжкою на правому плечі. Характерною рисою вбрання всіх містян були різнокольорові тканини, тому існувало чимало майстерень красильників. Жінки і дівчата поверх довгої сорочки вдягали запаску з грубої тканини, а на них довгі капкани з широкими рукавами і підперезували їх поясом. Волосся зав'язували тонкою хусткою, а зверху надягали шапку або прикрасу – діадему. Більшість русичів були невибагливими в їжі. Вони вживали багато дичини та рибу, яку смажили, пекли і варили. Дещо пізніше стали їсти м'ясо домашньої худоби. Проте прості люди не мали можливості вживати його часто. Варили різноманітні каші. У багатих сім'ях випікали пшеничний і житній хліб, у бідних – ячмінний. Пили коров'яче і овече молоко та робили з нього сир. Пісні страви змащували рослинною олією. Про вершкове масло згадок ніде немає. Проте є відомості, що м'який сир, масло, сметану активно вимінювали у кочівників. Споживали чимало овочів – ріпу, горох, огірки, часник, цибулю. Із напоїв найпоширенішими були різноманітні киселі, меди і пиво. Для заможних людей із Візантії привозили вино. Таким чином робимо висновки. За формою державного правління наприкінці X і у першій половині XI століть Русь-Україна була монархією з одноосібною владою Великого Київського князя. В X-XI століттях на Русі сформувалися феодальні відносини і, відповідно, утворилася соціальна піраміда. Проте феодалізм на Русі мав певні особливості, які відрізняли його від тих феодальних порядків, що встановилися в західноєвропейських країнах. Господарство Київської держави досягло високого рівня розвитку. Основним заняттям населення Русі було сільське господарство. Повсякденне життя русичів обумовлювалося їхньою належністю до певної суспільної верстви, особливостями природних умов та існуючими культурними традиціями. А я дякую вам за увагу.